Однокімнатна квартира, Ужгород, Богомольця дев'ятнадцять, тридцять два квадратний, якісне планування, повний комплект, гарний ремонт, чудово підібрані тона. Складається квартира з кухні, двох балконів, прихожої, санвузла, ось та житлової кімнати. Тут житлова кімната. Значить, в прихожій розміщується шафа. Як ви бачите, все зроблено на замовлення. Щиток. Ось, вхідна група з дзеркалом. Далі санвузол покажу. В санвузлі розміщується ванна. Ось. Далі інсталяція унітаз, пралка, сушка для рушників, дзеркало з підсвіткою і умивальник з тумбою прихованого монтажу. Ось такий санвузол близько чотирьох з половиною квадратів. Далі кухня. На кухні диван, обідній стіл з стільцями. До речі, тут газове опалення. Ось кухонна зона, близько десь три з половиною — три шістдесят, робоча зона. Холодильник, мийка, газова плита і електропіч. Тут у нас схований котел двохконтурний компанії ей сі ей. Це Туреччина, двадцять чотири кіловати. Верхні полиці, підсвітка, підсвітка по периметру. Ось така кухня. Також є вихід на балкон з кухні. Ось, я вам покажу потім балкон в кінці відео. Далі, житлова кімната. Досить цікаве рішення з стіною. Це, зауважу, не шпалери. Ось. Приліжкове освітлення, диван і матрас. сто шістдесят на двісті. Шафа, телевізор і центральне освітлення трекове. Покажу шафи. Ось така шафа. Тут двосекційна і тут загальна секція, плюс секція для речей. Йдемо далі, покажу балкон. До речі, підсвітка, як ви бачили. Ось такий балкон. Великий, просторий, з двома виходами. Перший виход з кухні, другий вихід з е, кімнати. Всім, кому було цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, залишаю свій номер телефону в описі.